У самому серці древнього Ніжина на історичній Гоголівській можна зустріти унікальну майстриню, яка пропонує чудові вироби хендмейд. А це патріотичні прикраси, гердани, намиста, чокери, силянки, броші та інші витвори ручної роботи у наявності та на замовлення. Пані Світлана займається різноманітними видами рукоділля, що гармонійно поєднують давні українські традиції із сучасним баченням. А ця робота її заспокоює і думками переносить до рідного дому, який була змушена полишити через війну.
Ми переїхали з Луганської області в місто Гірське, на шахтарське містечко. Ми працювали на шахті з чоловіком все життя. От. А 6 квітня на останню евакуацію ми приїхали на Західну Україну. Ну, ми спочатку жили в Тернопільській області, а потім раптово попали в Ніжин.
Ось уже 2 роки Світлана творить у Ніжині, і особливе місце в її серці займає плетіння герданів, традиційної української прикраси з бісеру. Це захоплення прийшло до неї давно, і хоча шлях був непростий, вона долала його із завзяттям та самовідданістю.
Зайняти чимось голову. І я почала виробляти, я попросила чоловіка, він мені зробив станок, і я почала робити гердан.
Її творчість – це не просто хобі, а покликання, яке надихає інших. Пані Світлана – жінка, яка не лише створює красу, а й дарує її людям, відкриваючи перед ними двері у чарівний світ рукоділля.
Силянка – це від слова силити, тобто нанизувати бісер. Це не селянка від, <laughs> а от силити, силянка. От. Ну, це просто таке мереживо з бісера. Прикраса, яка прикрашає шию. Це дуже з давнина її носили. Ще я бачила такі на Лесі Українки прикраси. Ну, от, звідти воно пішло.
Цікавимося у майстрині, як вона виготовляє чокери.
Чокер може вироблятися на станку і може вручну, повністю ручна плетіння. От браслети у мене всі ручної роботи, повністю тут нема станка, тут повністю бісеринка до бісеринки приплетається. І все це залежить, якщо чесно, від настрою. Ви знаєте, бувають такі дні, що я зовсім не сідаю за станок, ну я не можу. А буває таке, що я сяду і 8 годин не встаю, і вже все аж заклякло. Так що я не можу вам сказати, скільки часу я роблю. Буває, що 6 годин, ну десь в середньому брошка, якщо шити її, у мене все пришивне, то десь годин 5-6 я її роблю.
На особливу увагу заслуговують і мотанки з бісеру у виконанні талановитої майстрині.
Ну, мотанка – це любов. Мотанка, вона завжди була, так скажемо, і ляльки, і, ну, вирішили, що треба щось, не то, що ляльки поставити І щоб вона стояла, хочеться, щоб вона була завжди з тобою. Ну, ось придумали Ну, це не моя, не то, що я придумала, ні. Просто я роблю от собі такі мотанки. Хтось інший, може, трошки по-другому робить. Ну, кожного своя мотанка, кожний якось для себе щось вирішує і придумує.
Усі вироби майстриня виготовляє з любов'ю, вкладаючи душу. Для себе я обрала ось такий виріб. Це мотанка на згадку про нашу теплу зустріч та як оберіг для себе. Дуже цінно, що навіть під час війни є шалений попит на прикраси, резюмує майстриня.
Багато, знаєте, хто приїжджає з Києва, там, з Одеси, у мене з Миколаєва була. І вони кажуть, ой, нам щось хочеться купити, звідти українське туди. <laughs> Ну, кажу, будь ласка.
І ми бачимо, що з прикраси з такою українською тематикою, і брошки дуже тематичні.
Є багато, да. Хоча я вам хочу сказати, силянка, ну, це все силянка, це все українська прикраса, яка, ну, з давнини ще була дуже давно. Просто я її трохи зробила більш-менш сучасною, тобто в одному кольорі.
Чи не всі ніжинці щиро тішаться та захоплюються талантом пані Світлани, а міська влада намагається усіляко підтримувати її справу, залучаючи до різноманітних творчих поїздок українськими містами задля обміну досвідом, розповідає очільник міста Олександр Кодола.
Незважаючи на те, що Чернігівщина є прикордонним, прифронтовим регіоном, тим не менше до нас в громаду також приїжджають внутрішньо переміщені особи, і тільки офіційно ми маємо на сьогодні 1928 офіційних ВПО. Неофіційна цифра, я вважаю, вдвічі вона більше. Наше управління соцзахисту намагається також їм допомогти, пропонує варіанти працевлаштування, надає затверджену законодавством підтримку. Ну, от, зокрема, пані Світлана, вона знайшла тут собі і прихисток, знайшла житло, вона займається улюбленою справою, створює цікаві креативні вироби ручної роботи. І більше того, вона співпрацює з нашою культурою, управлінням культури і претендує на звання народна майстриня Ніжина. Тому я знаю гарні приклади, коли люди, які переїхали з Луганщини, як Світлана, з Донбаса, з Харківщини, вони знаходять себе в місті Ніжині, знаходять роботу або створюють власну справу, займаються бізнесом і в тому числі інтегруються в Ніжинську громаду.